Рятувальники стверджують, що неправильним є позбавляти дитину самостійності, ізолюючи її від потенційної небезпеки. Потрібно розповісти, пояснити просто і зрозуміло, як не допустити лиха, як потрібно себе поводити у різних ситуаціях, за яким номером екстреної допомоги телефонувати. Саме з такою метою у багатьох освітніх закладах міста проходили інформаційні зустрічі рятувальних служб з малечею. Так, у дошкільний дитячий заклад номер сімдесят навіть приїхала справжня аварійно-рятувальна техніка, що викликало неабияке захоплення у дітей.
Мне понравилось, как, как сильно-пресильно поливали. Такой водой сильно можно потушить пожар.
Найлегше будь-який інформаційний матеріал сприймається у ігровій формі, тож рятувальники залучили малечу до участі у міні-виставі на тему основи безпеки життєдіяльності. Підготувалися маленькі вихованці дитсадочку номер сімдесят на відмінно. Головне ж, що правила безпеки, як показали конкурсні завдання, вивчили і навчилися їх застосовувати у повсякденному житті.
Сам огонь не разжигай и другим не позволяй. Даже крошка огонек от пожара недалек. До забавы, до игры, спичек в руки не бери. Коробка спичек хоть мала, но может сделать много зла.
Дітям показували повчальні фільми, ролики на тематику безпеки життєдіяльності та роздавали листівки з відповідними правилами. Всі ці заходи сприяють підвищенню рівня обізнаності та почуття відповідальності підростаючого покоління.
Емоцій у дітей, звичайно, дуже багато, і ми, крім цього, міроприємства проводимо і свої, звичайно, і заняття, і ігри, і інструктажі, щоб діти, звичайно, знали і були готові до цієї небезпеки. І вони знають, обов'язково повинні знати, куди звернутися, як діяти в цій ситуації. Я думаю, дітям цікаво і повчально наразі. Ну, звичайно, ми працюємо і з батьками. Батьків теж проводимо інструктажі, і щоб вони і дітей зі своєї сторони також навчали, як діяти в цій ситуації.
Рятувальники зазначають, що подібні навчання дають дитині не лише знання про те, як вести себе у конкретній ситуації, а й прищеплюють її своєрідною вакциною безпеки на все життя.
Обучение основам безопасной жизнедеятельности является важной составляющей воспитания детей, э, которое должно э, дать возможность детям усвоить основные азы безопасного поведения в различных жизненных ситуациях. Также обращаемся э, в преддверии непосредственно каникул э, к родителям, чтобы делали акцент э, на э, маленьких детках, не оставляли их э, без присмотра взрослых. А деткам в этот э, период желаем, чтобы каникулы прошли благополучно, успешно, а самое главное, э, в безопасной любознательности для них.
Тижні знань з основ безпеки життєдіяльності проводяться в Україні двічі на рік – напередодні осінніх та літніх канікул.